Вітаємо на рідному телеканалі про події міста та області у черговому випуску новин. Рятувальники Вінниччини двадцять три рази виїздили на ліквідацію наслідків негоди минулої доби. Гору Лисківка у Могилів-Подільському районі оголосили ландшафтним заказником. Будиночки для комах з'явились у Центральному парку та в трьох ліцеях Вінниці. Зливи та сильний вітер прогнозують синоптики до кінця поточного тижня. Негода вже встигла наробити чимало лиха минулої доби. Рятувальники області двадцять три рази виїздили на ліквідування наслідків негоди. Через рясні дощі та сильний вітер дерева падали у Вінниці, Хмільнику та Липовці, а також на територіях Жмеринської, Брацлавської, Северинівської, Вінницької, Погребищенської та Тиврівської громад. Також бійці Де Ес Ен Ес відкачували воду з підтоплених приміщень у Жмеринській громаді та у Вінниці. Через негоду без електроенергії залишилось шість населених пунктів.
Минулої доби рятувальники здійснили двадцять три виїзди на ліквідацію наслідків негоди. Рясні опади чимало додали клопоту не лише вінничанам, а й нашим надзвичайникам. Зокрема, було здійснено ряд виїздів на проведення аварійно-рятувальних робіт з прибирання повалених дерев. Дерева падали на автошляхи області, а також на припарковані автівки. Зокрема, такі випадки зафіксовані і у місті Вінниці. Також у місті Жмеринка та у Вінниці рятувальники допомогли власникам приватних домоволодінь відкачати воду з підвальних та цокольних приміщень, а також з прибудинкових територій.
Гору Лисківку Ямпільської громади оголосили ландшафтним заказником. Рік тому її продали на аукціоні для видобутку надр. Тоді ж мешканці виступили проти розробки родовища вапняку, яке розташоване поруч із житловими будинками та річками Мурафа і Бушанка.
Гора Лисківка, яку рік тому продали на аукціоні для видобутку надр, стала ландшафтним заказником. На одній із сесій Вінницької обласної ради за це рішення проголосували більшість депутатів. Гора є одним із найкращих природних місцин села Буша, яке славиться своєю екологічністю.
Ця ділянка, яка е, має, мала би бути під розробку природних копалин, вона входить в об'єкт природозаповідного фонду, ландшафтний заказник місцевого значення гора Лисківка. Тому та, ця компанія хоче все ж таки розпочати там свою планову діяльність роботи. Вони Подали позов на Ямпільську міську раду на отримання сервітуту на землю.
Компанія, яка викупила ділянку, вимагає скасувати рішення облради про створення заказника. Власники фірми прагнуть залучити для вирішення свого питання Держгеонадра та Ямпільську міську раду як третіх осіб.
Ця місцевість довгий час розвивається саме як місце туристичне і історико-культурне також. Між Ця гора знаходиться, цей новостворений заповідник, да, він знаходиться між уже двох існуючих заповідників. Це урочище Гайдамацький Яр, він якраз межує з ним, і історико-культурний заповідник Буша. Ну, власне, він проситься, щоб його також поєднали.
Гора Лисківка є місцем творчості та натхнення для митців практично з усього світу і одним із найвідоміших туристичних та історичних об'єктів Буші.
Ми повинні тут відстояти позицію обласної ради в частині прийнятого рішення і підтримати людей, тому що в місцях, де є енергетика і подих історії, не повинні проводитись розробки корисних копалин, видобування каменю, вапняку і таке інше.
Гора отримала статус об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення, тож розробка та видобуток корисних копалин на цій ділянці відтепер заборонена. Марина Зелена, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Понад сімсот тисяч гривень завдав збитків державі рибалка з Липовця. На річці Сіп інспектори Вінницького рибоохоронного патруля викрили порушника, який ловив рибу забороненим знаряддям лову – підсаком. Наловив чоловік понад п'ятдесят кілограмів, чим перевищив норму дозволеного. Серед улову було понад чотириста екземплярів карасів сріблястих. На рибалку склали протокол та вилучили незаконно виловлену рибу. Практичні семінари зі стратегічного планування для територіальних громад розпочались на Вінниччині. Один із таких заходів пройшов у Ямполі. Семінар організований Вінницькою обласною радою для надання методичної, консультаційної та інформаційної підтримки територіальним громадам з питань оновлення та підготовки документів стратегічного планування. На Вінниччині стартував цикл практичних семінарів зі стратегічного планування для територіальних громад. Тепер його провели і в Ямполі. На ньому обговорили найближчі плани для розвитку громади. Серед пріоритетів – допомога оборонцям та розвиток індустріального екопарку.
Працювали над тим, щоб ми все-таки для розвитку, для економічного покращення становища ми працювали над індустріальним парком. Розвиток індустріального парку – це саме він один єдиний в Україні, який зареєстрований. Це є екоіндустріальний парк транскордонного значення.
Стратегії розвитку громад і області мають такі основні завдання – допомога оборонцям, безпечні умови для проживання людей, а також створення умов для зручності ведення бізнесу, адже це наповнення бюджетів.
Є чітка вимога закону про те, що кожна громада має мати документ свого стратегічного розвитку і план його реалізації. Це є інструмент отримання субвенцій з державного бюджету і обов'язковою умовою ще навіть до прийнятого закону наші міжнародні партнери вимагали чіткого розуміння. Якщо ви хочете з нами працювати, просите в нас гранти, кошти, ресурс, ми хочемо бачити, на що ви його будете витрачати і як взагалі та чи інша громада планує свій розвиток.
Такі семінари проводять для надання методичної, консультаційної та інформаційної підтримки територіальним громадам з питань оновлення та підготовки документів стратегічного планування. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Навчальний воркшоп для учасників молодіжних рад та керівників органів місцевого самоврядування відбувся на Вінниччині. У воркшопі взяли участь представники дванадцяти територіальних громад. Програма включала інтерактивні сесії, роботу в групах, обговорення кейсів, тренування навичок командної взаємодії. Учасники отримали нові знання та практичні інструменти для ефективної роботи молодіжних рад у своїх громадах. З нами на зв'язку Світлана Ярмоленко, директорка департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про мету самого воркшопу та як часто вдається проводити подібні тренінги.
Ну, взагалі, ідея проєкту «Прокачана молодіжна рада. Розвинена громада» належала учасникам обласного молодіжного форуму «Вінниччина молодіжна. Ініціюй та дій» ще у дві тисячі двадцятому році. І відтоді проєкт був включений в обласну програму «Молодь Вінниччини» та реалізувався у двадцять першому році. На жаль, у двадцять другому та двадцять третьому роках у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації не реалізовувався цей проєкт, але у двадцять четвертому і двадцять п'ятому ми продовжили реалізацію цього проєкту, і це є прикладом реальної участі молоді у формуванні регіональної молодіжної політики. Загалом за час реалізації проєкту його учасниками та учасницями стало понад двісті членів молодіжних рад та посадових осіб органів місцевого самоврядування. Учасники воркшопу – це зазвичай делегації від громади, один або два учасника від молодіжних рад, одна посадова особа органу місцевого самоврядування, яка відповідає за молодіжну політику в громаді.
Отже, мета воркшопу є налагодження комунікації між молодіжними радами та органами місцевого самоврядування у громадах для якісної та ефективної співпраці. Якщо ми говоримо про крайній воркшоп, як ви вже зазначили, це були учасники з дванадцяти громад, їх було двадцять п'ять, які отримали не лише теоретичні знання, що таке молодіжна рада, яка її роль та функція, а й реальні інструменти для співпраці.
А ось над якими проблемами зараз, можливо, працюють молодіжні ради в громадах?
Ну, переважно це втілення волонтерських ініціатив та організація локальних заходів, тренінгів, спортивних активностей, концертів. Ну, але проте не варто забувати, що молодіжні ради – це є консультативно-дорадчими органами і мають певні повноваження для здійснення впливу на політику. Тому так у деяких громадах члени молодіжних рад у співпраці з органами місцевого самоврядування розробляють місцеві програми, спрямовані на розвиток та підтримку молоді. В інших громадах члени молодіжних рад лобіюють створення молодіжних просторів, адже, на жаль, проблема з відсутністю місць для змістовного довкілля молоді залишається актуальному. На сьогодні, якщо говоримо про Вінницьку область, то в нас двадцять сім молодіжних просторів у двадцяти двох громадах, хоча в області шістдесят три громади. В деяких просторах, там, де повертаємося ж до того актив, до активності молоді, де молодь активна, створені по декілька просторів. І, до прикладу, в Тиврові віднедавна запрацював молодіжний простір «Молоток». Це один з успішних кейсів, який демонструє реальний результат від впливу молоді на політику громади.
А ось чи, можливо, плануєте подібні заходи проводити в майбутньому? І, можливо, як вони впливають на розвиток саме молодіжних рад?
Подібні заходи розвивають компетентності учасників, дають більш чітке розуміння, що таке молодіжна рада і яка її роль в житті громади. Органи місцевого самоврядування мають можливість подивитися на молодіжну раду під іншим кутом, як партнера та помічника. А молодь краще розуміє, як працює влада, до кого і з яким питанням можна звернутися. Тому такі заходи так, ми плануємо продовжувати їх реалізовувати і в майбутньому.
Дякуємо за те, що вийшли з нами на зв'язок і за такі цікаві ініціативи. На все добре.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Світлана Ярмоленко, директорка департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації, була, власне, з нами на зв'язку. Будиночки для червонокнижних комах встановили у центральному парку Вінниці та ще в кількох ліцеях. Штучні споруди слугуватимуть притулком для різних видів корисних комах – бджіл,